Я буду показувати отак орхідейки по колу, тому що вони дуже важкі. Вони знаходяться у скляній такій салатниці. Я пересадила в таке, і так вони в цьому і ростуть. На серединку я дала таку білу трубку. Це є пластикова трубка від Кісану. І я заливала воду, і щоб не тягати, бо тому що вони дуже важкі. І я собі взяла в чоловіка кусочок шланга, такий від водяного уровня, і так зливала воду, закладала туди шланг і воду забирала назад, яку заливала у такі посадки, коли була посадила їх, щоб не тягатися з ними. І так ця орхідейка відновилася у мене. Тут вона ростить листочок. І відновилася також і друга орхідейка. Вона зараз уже у такому стані, що вона вже відквітає, вже доцвітає. Вона такі має вже плямки по собі. І також і вона відновилася, оця орхідейка. Зараз вам покажу ближче її. Також дивлюся, що листочок робиться великий. І також задумалася, чи варто мені пересаджувати цю орхідею, бо тому що якщо є два юкідани, то я краще посаджу їх разом. Також хочу показати, я дуже мріяла про такі білі-білі орхідеї, і щоб була така велика-велика шапка квітів. І сьогодні, коли я принесла цю салатницю з цими білими орхідеями, я побачила дуже цікаву картину. Ця орхідея мені дає квітконіс. Я зразу думала, що то таке є. Думала, ну що то таке? Воно незамітне, таке виглядає зелене і зверху зелене, а отут йде сухий квітконіс, а над сухим квітконосом іде молодий. І так само з другої також лізе, там, де є сухий, так само і там лізе ще один квітконіс. Надіюся, що я побачу отаку красоту, яка зацвіте мені такою гарною-гарною шапкою квітів, білих квітів. Це така буде красота неймовірна. Думаю, що ця орхідейка, я відріжу її оцей Який вже відцвітає. Оцей квітконіс відріжу її, щоб вона пускала звідси з бруньок своїх, випускала квіти. Також покажу вам ще одну таку орхідейку. Вона у мене знаходиться в такому бокалі. Це моя така стара жителька у мене. Вона вже десь років 8 буде, як вона у мене знаходиться. Це ще з перших завозів орхідей, які почали у нас з'являтися. І ця орхідейка також з'явилася у мене вдома. Дуже довго вона у мене вже живе. Але одне, що мені не подобається, ця орхідейка перестала рости. Вона закрила свій центр квітоносами. Два квітоноси у неї йдуть з самого центра. Перший раз вийшов один з листком, а потім через деякий час вийшов і другий квітконіс. Є 4 квітоноси, яких вона тримає, не відсушує, бо 6 є відсушених квітоносів. 10 квітоносів є на ній. 6 квітоносів сухих. По цю сторону 3 і по ту сторону 3. Отака моя красуня, така фіолетова, також дуже цікава орхідейка. Дуже має такий ніжний, заберу білу. Дуже має такий дуже бусковий, такий насичений бусковий колір має ця орхідейка. Тут щось думала собі мутити. Губа у неї така бордово-фіолетова. Дуже гарна, носик біленький. Крап має по собі такий. Теж гарна така. І вона також знаходиться у такій в мене посадці. В такому бокалі вже все мохом проросло. Тут велика кора крупна, на низу бокала керамзит. І як розробила цю кору, з тих пір я орхідеї забула поливати ці, тільки оприскую їх, щоб зволожити її верхню частину. Туди далі орхідейка має свою вологу, і я дуже-дуже-дуже рідко їх поливаю. Оці орхідеї, які в закритій системі. Також має такого красивого бігліпчика. Отакий красун, який мене постійно радує своїм цвітінням. Квітка у нього велика.
10,5 см він росте великий, до 12 є, так що росте, витягується. Собі чим більше стоїть, тим більше витягується його квіточка. Кожна квіточка індивідуальна по-своєму. Має такі дуже цікаві прожилочки. Серединка така, як розмальована йде, так як ангел всередині білі крила має, але з такими плямками ще йде. Дуже так гарно вона дивиться. Прожилки такі є теж блідо-блідо-розові. І крап такий різний, ну дуже вона гарно дивиться. Губа тут у неї така цікава. Білі вуса закручені. Крап, ну дуже гарна. Вуса, білі вуса маємо і бордові. Такі гарні, гарні маємо вуса. О, дві пари вус маємо і зверху, і знизу. Має ця орхідейка 5 бутонів, але вона виглядає така більш так, як багато у неї цих бутонів. Така вона нарядна, така. І постійно вона цвіте, постійно. Постійно вона у квітах. Відсушує, починає скидати нижні квіти, і зразу вона пробуджує свого цвітоноса, пробуджує відразу свіжу бруньку, яка починає теж ростити цвітонос. Ну, квітка теж чудесна. Чудесна, оригінально дивиться, красива, велика, крупна, крупна така. Також ця орхідейка у мене знаходиться у такій колбі. Колба також має трубку, щоб її не тягати. Вся посадка її вже поросла мохом. На низу у неї керамзит. Хотілося б ближче показати, але дуже важко їх тягати, вони дуже важкі. Керамзит йде на низу, і бачите, як виглядає посадка, вся мохом покрита. Вся покрита мохом. Оця красота така вся у мене росте постійно в закритій системі. Вони вже дуже довго знаходяться у закритій системі. В років 4 ці орхідеї вже сидять у такій посадці. Уже і цікаво залізти туди, поковирятися там, що там у них всередині відбувається. Але поки що вони цвітуть, стараюся їм туди не лізти, не мішати.
А на цю красу буду чекати з нетерпінням, тому що зняти з полиці сьогодні ці квіти це було дуже трудно, бо вони важкі, але побачити ще й такий результат, ну це того сьогодні вартувало. Красота неймовірна. Буде у мене з цих квітів. Коли вона заквітне, я вам покажу, як це гарно буде дивитися групова посадка. Три орхідеї, і дуже би хотіла ще би і третя мені зацвіла. Ну, це вже як получиться. У цій посадці краще видно коріння. Також місцями є от на низу керамзит, якщо видно, крупна кора. Є, що місцями проростає папороть з кори, бо кора лісова, яку я збирала в лісі. Корінчики ростуть, орхідейка чудесна. І листочок відростила, який вона мала. Великий. І корінчики ростуть, і ще й видасть мені два цвітоноси. Це буде просто суперово. От така красота. З такою красотою я сьогодні хотіла поділитися з вами, показати, як вони в мене ростуть. Бо також ще маю і такі посадки, які є і закриті. Є і на керамзиті повністю посадка. Не тільки в корі, в мосі, різні посадки є, тому що орхідейка приймає будь-який ґрунт. Тільки би давали пити та якусь підживу дали, щоб гарніша була, і вона росте в будь-якому ґрунті. Правильне тільки поливання. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба над головою, Божого благословіння. Нехай вас матінка Божа оберігає і здоров'ячка вам посилає. На все добре. Па-па-па-па!